Шановне товариство, сьогодні у нас щасливий і радісний день в місті Мукачеве. До нашої церкви приїздить буквально за 5-10 хвилин Святійший Патріарх Київський всієї Руси України Філарет. Зараз тут збираються вірні нашої церкви. От я покажу, потихеньку люди підходять. Ось така невеличка церква. Як вона називається, нагадайте мені?
Преображення. Свято Преображення.
Свято Преображення Господня. Ось, значить, вже там чути спів. Вон там дівчата в наших національних костюмах якісь речі роблять. Пане Борисе, скажіть, будь ласка, це Борис Левенець, активний наш вірний, він співає в хорі церковному. Скажіть, будь ласка, от які почуття в вашій душі? Ви ще не бачили сьогодні Філарета, але, здається, він же був рік чи два тому в храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Що ви відчуваєте?
Ну, відчуваємо, що це свято для прихожан. Ми любимо свого патріарха нашого знатного, знаного нашого пастиря. Він мудра людина, чудовий організатор, високодуховна людина. І тому ми радо і завжди раді спілкування з ними. Ми зустрічалися, спілкувалися вже неодноразово з ним. І це для нас завжди щось нове, це для нас свято, це для нас радість, і це для нас завжди якісь позитивні зміни в плані організації, розвитку нашої церкви, створення нових церков, розбудови нашої церкви і виконання тих заповідей. Людям допомагає виконувати ті Божі заповіді, що і покликана наша церква. Ну так.
Я так розумію, що після приїзду патріарх проведе службу тут в церкві, так? Чи ні?
Ну, не знаємо досконально точно його плани, але, по крайній мірі, молебень буде проведений, якщо не служба, бо це вже трошки пізній час, і не знаємо його плани, можливо, після дороги він вже замучений трошки, так що він машиною з Києва, і в такому віці
Служба то довго, да. Пізній час, да. Так, тим більше він вже машиною їде, да? О, це в свої 80 років, да?
стільки здоров'я і стільки це витримати, це треба мати міцне здоров'я.
Добре.
І дай, слава Богу, що в нього воно є, щоб надалі церква наша розвивалася.
Ага. Я бачу, он йде настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці отець Сергій, і тут уже йдуть і представники нашої мукачевської влади. Да. Це дуже добре. Це дуже добре. Навіки слава Богу.
Слава навіки Богу Святому.
Угу.
Так.
По газонам.
Добирайтесь.
Можеш ходити? Можна. По цій траві.
По газонам ходити
Давайте, давайте.
Бог велів нам пройтись.
дозволяється.
Ви добрі наміри.
Дуже красиво тут.
Так.
Слава Ісусу.
Вітаємо,
Слава. Дякую. От я вже казав, що прийшли представники нашої міської влади, керівники, так що вони теж будуть спілкуватися з патріархом і, мабуть, будуть присутні на цьому.
Ми минулий раз були, ви забули?
Так.
Вони кожного.
Так.
Я і Галай минулий раз, ми тоді там.
Так, а ви є в інтернеті, вас весь світ бачить. Я ж знімав вже. Взимку, здається. Ні, не взимку, восени.
Ні, літом.
Ну, влітку, є.
Десь таке же період такий майже.
Добре, дякую.
Да, такий.
Ну.
Угу.
Але